Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Таємний сад. Розділ вісімнадцятий. Не тре марнувати часу. Після тієї бурхливої ночі Мері не змогла прийти вдосвіта у сад, як домовлялася з Дікеном. Дівчинка проспала. Прокинулася лише коли Марта принесла сніданок. Від неї Мері довідалася, що у Коліна зранку з'явилася гарячка. Бо ті істерики все тим закінчують, похитала головою дівчина. Як ото вимотав себе до решти, то хіба може бути інакше? Почувши це, Мері відклала ложку. Хм, а ти його як миленького втихомирила. Тільки дивився тобі у рот. Тож три. Я ще такого не бачила. Ми вже так ся бояли, так ся бояли, а ти прийшла і відразу дала з ним раду. Знаєш, наша мама все каже, як дітям нічого не дозволяти – зле, а як все дозволяти – ще гірше. А ти його причарувала, не інакше. Він просто пропадає за тобою. Слухай, як ото виходила від нього, він каже: Марто, будь ласка, попроси Мері, щоб вона до мене прийшла. Добре? Чуєш? Будь ласка, і попроси. Та він зроду нікого не просив, тільки кричав і наказував. То що, підеш? Спитала далі Марта. Не знаю. Взагалі я збиралася бігти до Дікена, завагалася Мері. Ні, спочатку таки піду до Коліна і скажу йому. Я знаю, що йому сказати. Раптом пожвавилася дівчинка. Мері вдяглася і пішла до хлопця. Колін лежав у ліжку, блідий, знесилений, тільки очі світилися. Побачивши, що Мері вбрана у пальтечко й капелюшок, він лише сумно зітхнув, а вголос сказав: Знаєш, я дуже тішуся, що ти прийшла. Справді, у мене так болить голова і все тіло ниє. А ти, ти кудись зібралася? Мері підійшла ближче і схилилась над ліжком. Коліне, я довго не буду, спокійно сказала вона. Зараз іду до Дікена. Він від ранку чекає, але скоро повернуся. Коліне, зрозумій, це, це пов'язано з потаємним садом. Обличчя хлопця вмить проясніло. Навіть з'явився легкий рум'янець. Фух, невже? Вигукнув він. Слухай, він мені цілу ніч снився наш сад. Ти розповідала, що там, певно, все зазеленіло. І мені снилося, ніби стою посеред саду, листя шелестить, пташки співають. Гаразд, я лежатиму і уявлятиму собі, що там діється. А ти біжи. Через п'ять хвилин Мері вже була у саду з Дікеном. Лисеня і ворона, звісно, крутилися пообіч, але на цей раз хлопець привіз з собою ще двох приручених білок. Нині зрана я приїхав на поні, сказав він. То файний молодий жеребець, називається Брикса, а тих ото двох приніс у кишенях. Отася називає Гострозубка, а ота Вуханька. Лишень білки почули свої імена, відразу стрибнули хлопцеві на плечі. Гострозубка на праве, а Вуханька на ліве. Мері й Дікен сіли під деревом. Лисеня скрутилася калачиком пообіч. Смолька вмостилася на гілці. А Гострозубка і Вуханька крутилися біля Мері, обнюхували, знайомилися. Мері ще якусь мить з цікавістю спостерігала за звірятами, а тоді стала розповідати Дікенові, що відбулося в будинку після того, як вони попрощалися, і чому не могла прийти у сад зранку. Дікен широко відкрив очі і стурбовано нахмурився. Дівчинка бачила, що йому страшенно шкода Коліна. Коли Мері закінчила, хлопець підняв голову, поглянув на небо і схвильовано вимовив.
Диви, Мері, ми тут собі сидимо і чуєм, як пташки співають. Дивимося, як листочки ся розпускають. Як приходить весна, то, здається, ніби цілий світ оживає. Як воно все пахне! Глибоко втягнув своїм кирпатим носом повітря. А той бідака лежить закритий у кімнаті і світа Божого не бачить. Ото й лізуть в голову всякі страхіття, ото й кричить ночами. А якби ми його сюди витягли, най подивися, най послухає, подихає повітрям, най погріється на соненьку, то й страхи десь подінуть. Слухай, Мері, нам не треба марнувати часу. Треба вже за тося брати. Коли Дікен хвилювався або чимсь дуже захоплювався, то у нього сильніше пробивалася йоркширська говірка. Взагалі він намагався слідкувати за своєю мовою, щоб Мері могла ліпше його розуміти. Проте дівчинці так сподобалася Дікенова говірка, що вона й сама перейшла на неї. А я мусимся спішити, серйозно вимовила дівчинка, хитнувши головою. Це означало: так, звісно, нам треба поспішати. Дікен широко усміхнувся. Ще пак, ця маленька панянка намагається говорити по-йоркширському. Хлопець відвернувся, аби не збити Мері з думки. Зараз я тобі скажу, що нам треба зробити, вела вона далі. Ти дуже ся сподобав Колінові. Він хотів тебе побачити. А ще хотівся запізнати зі Смолькою і капітаном. Як ся верну до нього, то спитаю, чи можна, аби ти прийшов вже завтра зрана і привів своїх звірят. І тоді, як то вже все зазеленіє і зачне цвісти, то візьмем його у візок і вивезем на двір, і все йому то покажем. Мері аж запишалася. Так багато вона ще ніколи не говорила по-йоркширському.
Тепер, коли вона завершила, Дікен дав собі волю і усміхнувся від вуха до вуха. Дуже файно в тебе виходить, справді. Знаєш що? Поговори трохи по-йоркширськи з Коліном, то його напевно розвеселить. А як він ся посміє, то його ніяка хвороба не годна буде взяти. То я тобі кажу, весело промовив Дікен. Наша мама все каже, як хто сміється, бодай півгодини на день, то такому ані тиф не страшний. Ну, то я вже нині з ним побалакаю, засміялася у відповідь Мері. Дівчинка не дуже хотіла повертатися у будинок. У саду було так гарно, а тут іще білки її обступили, мов би не бажаючи відпускати. Гострозубка вчепилася за поділ плаття, а вуханька стала на задніх лапках і не давала пройти. Але ж її чекав Колін. Мері ще раз обвела поглядом сад, попрощалася з Дікеном і попрямувала до хвіртки. Тільки-но вона увійшла до кімнати, Колін втягнув носом повітря. Зовсім так само, як Дікен. «Чим ти пахнеш?» – здивовано спитав хлопець. «Що це за пахощі? Вони якісь такі прохолодні і п'янкі нараз». То запах пустища, і трави, і квітів, усміхнулася Мері. Я сиділа під деревом разом з Дікеном, і капітаном, і Смолькою, і гострозубкою, і вуханькою. Ото пальтечко і пахне. Знаєш, як соненько пригріє, то на дворі так ся робить файно, все цвіте, все пахне. Колін здивовано глянув на неї, а тоді засміявся. Ого, як ти говориш! Я ще такого від тебе не чув, вимовив крізь сміх. То я з тобою по-йоркширському балакаю, з гордощами пояснила Мері. Ну, певно, я ще не потрафлю так файно говорити, як Дікен і Марта. Але, видиш, трохи пробую. Тільки не кажи, що не зрозумів. Ти ж сам йоркширець, ту народжений. Ох, диви, ані дрібки сорому, тільки ся сміє. І вони обоє так зареготали, що їх було чутно на цілий коридор.
Місіс Медлок вирішила перевірити, що там у них коїться. Але як тільки прочинила двері, її зустрів новий вибух сміху, і вона розгублено позадкувала у коридор. Так, вражено протягнула жінка, якби мені хто сказав, не повірила би. І повернулася до себе. А діти не могли наговоритися. Спершу Мері розповідала Коліну про капітана і Смольку. Потім додала, що на цей раз Дікен приніс у кишені ще гострозубку і вуханьку. А далі описала, як вони знайомилися з коником Бриксою. Знаєш, Брикса чекав у ліску за маєтком. Він там собі пасся. Дікен взяв мене з собою, щоб я його побачила. То от скажу тобі, дарма, що Брикса маленький. Він такий міцний, що ого-го. А грива в нього така буйна, що аж нависає на очі. Він собі пасся, бо з трави бере силу. Так каже Дікен. А коли тільки зачув його, то підняв голову і радісно заіржав. Слухай, що потім було. Брикса підбіг до Дікена і поклав йому голову на плече. Дікен погладив його і щось прошепотів йому на вухо. І тоді, не повіриш, Брикса подав мені переднє копито. Так він вітався. А потім ще тицнув мордочкою мені у щоку. Уявляєш? Колін слухав, як заворожений. Він справді розуміє все, що йому каже Дікен? Захоплено спитав він. А як же? Я сама бачила, впевнено заявила Мері. Знаєш, Дікен каже, що коли когось любиш, то й будеш його розуміти. Колін замовк і перевів погляд на стелю. Мері бачила, хлопець про щось думає. Я так хотів би подружитися зі звірятами, врешті промовив він. У мене зовсім нема друзів, ні серед звірят, ні серед людей. Зрештою, я не люблю людей. А я? Хоч зі мною ти дружиш? Усміхнулася Мері. З тобою, звісно, відповів він. Дивно, але ти мені відразу сподобалася.
Може, тому що я така сама вперта? Весело глянула на нього Мері. Мені це Бен Везерстаф сказав. Мовляв, яке їхало, таке здибало. Про себе і про мене. А ти також на нього схожий, коли набурмосений. От то трійця дібралася, зареготала дівчина. Але ні, я вже не така злюка, відколи подружилася з Малинівкою і Дікеном, додала наостанок. То ти також нікого не любила? Підвівся на подушці Колін. Яке там любила? Я всім суперечила, стояла на своєму, а в Індії навіть могла ляпасів надавати слугам, чесно відповіла Мері. Знаєш, якби я тут не зустріла старого Бена, Маленівку і Дікена, то й тобі б від мене перепало. Це я тобі кажу. Колін узяв дівчинку за руку. Мері, ти вже вибач мені, що тоді накричав на тебе і що Дікена хотів прогнати, тихо вимовив хлопець. Тоді я розсердився, бо ти сказала, що він подібний на ангела. Але, але, може, він такий і є. Та облиш, я сказала так, щоб тобі допекти, визнала Мері. Дікен зовсім не ангел. Він такий, як ми всі. А ще в нього кирпатий ніс, і сміється він від вуха до вуха. Та й одежа латана-перелатана, і говорить по-йоркширськи. Хоча, знаєш, додала вона, задумавшись на хвильку, якби існував якийсь йоркширський ангел, ангел мізельського пустища, то він би так само мусив знати все, що тут росте, і знав би всі пташині мови, і дружив би зі звірятами, як Дікен. Думаю, вони подружилися б, цей мізельський ангел і Дікен, бо він добрий. Мері, я дуже хочу його побачити, прохально вимовив Колін. Дуже-дуже. Справді? Весело перепитала Мері. Ну що ж, чудово, бо, бо, Мері вирішила, що настав час йому сказати. Колін також відчував, зараз відбудеться щось важливе. «Пощо?» – вигукнув схвильовано. Мері теж захвилювалася. Вона встала зі свого стільця, схилилася над ліжком і схопила хлопця за обидві руки. «Коліне, чи можу тобі довіритися? Дікенові довіряють пташки, то і я йому довіряю. Але тобі чи можна?» Дуже серйозно допитувалася вона. Колін одними губами прошепотів. «Так, звісно». «Тоді слухай, завтра зранку до тебе прийде Дікен разом зі звірятами». «Ой!» – захоплено скрикнув Колін. «Але це ще не все», – вела далі Мері. Вона аж зблідла від хвилювання. «Я знаю, де хвіртка. Я знайшла її під плющем». Колінові просто забракло дихання, аби виразити всі свої почуття. Хлопець хотів було з цілої сили заволати «Ура! Ура! Ура!» Але що сили тої у нього було небагацько, то він широко відкрив очі, хапнув повітря і мало не захлипав від щастя. «Ой, Мері, Мері!» – ледве вимовив він. «Я його побачу і зможу увійти в сад, хоч би я дожив», – проказав наостанок, вчепившись у її руку. «Коліне, облиш!» – суворо відказала йому Мері. «Не говори дурниць. Звичайно, ти житимеш і потрапиш до саду. Заспокойся». Її суворий тон умить привів Коліна до тями. Хлопець сів на ліжку і сам зі себе розсміявся. А Мері знову стала розповідати йому про сад. Тільки вже не про те, як він може виглядати, а який він є насправді. І Колін слухав, роззявивши рота, забувши про погане самопочуття. То він зовсім такий, як ти його уявляла, вимовив він врешті. Ти так розповідаєш, ніби справді вже там була. І я також ніби бачу його з твоїх описів. Пам'ятаєш, я відразу тобі це казав, коли ти вперше мені розповіла про нього.
Мері завагалася, а тоді таки наважилася сказати правду. Коліне, я його бачила, я була там, промовила вона. Знайшла ключ і зайшла туди ще кілька тижнів тому. Але боялася тобі признатися. Боялася, бо не знала, чи можна тобі довіряти. Не була певна.